Доброго раночку, ми з Оклахоми. Коротше, хлопців зачинила в нашій кімнаті. Мала тут зараз грає, бо вона спала з нами, а хлопці тут. Коротше, ну, Майло то окей, ну він все одно, типу, намагається їй допомогти, але не виходить. Коротше, в чим вона грається? Це стара шкарпетка Джашика. Я туди заповнила травичкою catnip. Я не знаю, як по-нашому. Ну, не валер'янка. Але теж їм дуже подобається, вони з ума сходять. Бачите, їй так подобається. Вона хоч трошки забула, що їй хочеться партнера, що, блін, їй кохання хочеться. Вона, ой, коротше, трошечки, знаєте, ну, підсаджуємо на наркотики. <laughs> Вона оце грається, хоч трошечки відволіклася від своїх проблем, блін, гормональних. Якось доживемо ми до вівторка, да? Дівчинка? Так, в мене розсольник останній. Завершую. Треба подумати, що наступне зварити, бо погода, ну, у нас досі сніжок. <laughs> То Джашик у нас волає, ванну приймає, грається. Джашик вийшов знищувати сніг. Вже у нас, типу, теплішає, все тане. Кажу, тільки в снігу, ну, не купайся, блін, бо будеш мокрий. Він просто у курточці вже не такий закутушканий, як до цього. Коротше, оббиває двері мені снігом. У нас це прям весна-весна. Тає, але буде мороз вночі. Ми зі Скарлетт їдемо в телефонну компанію, у неї телефон здох. Ми платимо страховку, коротше, треба міняти.
Ew.
Perfect. The perfection.
The perfection.
The copy, the copy of my <laughs> perfection.
She just yelled at me.
Yes, I yell at you all the time. That's my hobby, to yell at my kids.
Yeah, it's not cute.
Okay. <laughs> Коротше, пішли ми в телефонну компанію, показали телефон.
Короче.
А так як ми платимо страховку за це, бо зі Scarlett треба платити страховку.
Короче. What's something I can say in Ukrainian?
I don't know. І Телефон не вмикається взагалі. Коротше, послали вони, ми зробили claim, вони нас послали там таку repair, ну там, де ремонт телефонів, з якими вони працюють. Віддали ми телефон, вони зараз дивляться, чи це взагалі можливо полагодити. Якщо зможуть, то полагодять, якщо це просто там, ну, екран. Якщо ні, то вони їй вишлють новий телефон, але це буде десь 100 доларів. Все одно буде 100 доларів нам стоїти, але менше, ніж цілий телефон. Ну, коротше, не знаю. Я кажу, готуйся, ну, в неї зарплата завтра повинна бути.
Oh my god, why does she keep showing me? Yes, I'm gorgeous. I know.
I'm very proud of my girl.
I know, I'm beautiful.
<laughs> Anyway, поки вони там щось лагодять, ми вирішили заодно піти в Ross.
Like,
Отакі тут суглоби сніга позгрібали. А так вже, знаєте, бачите, все нормально. Тільки в сусідстві ще трохи сніг. Я думаю, вже завтра в школу йдемо. Я дуже сподіваюся на це. Поки Скарлетт там дивиться собі джинси. Це завжди вона дивиться джинси, але потім купляє не джинси. Я дивлюсь на пательні. Думаю, таку, щоб не дуже велику. Отримала тільки що дзвінок зі школи. Ми знову не в школі завтра.
I want to go look at the stuff.
Типу, там сніг ще в сусідствах, і вони вирішили, що сидіть вдома. Що це таке? Блін? Мені гроші треба заробляти, не вдома сидіти. Гарно як. Це наша вечеря. Це я щось сама придумала. <laughs> Коротше, це стегна куріні в вині червоному, тому такий колір. Там є ще фігове масло, зелена цибуля, гранат. Ну, коротше, всього ось там щось я там намішала, що було. Ну, таке. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Чим я бавлюся, підготовлюю все для київського торта. Тут в мене збиті білки, тут в мене горіхова цукрова борошняна суміш, яка буде змішуватися з цим. Це масло в мене на кремчик. Так, а київський в духовці, він ще там буде пару годин. Я їду зараз до Габріела, він мене просив, чи можу я його забрати, скинути його на його старе місце, квартиру. Там у нього ще один якийсь маленький мотоцикл. Я не дуже впевнена, як він буде на ньому їхати. Ну, типу, дороги нормальні. <laughs> Це раз тут ще тут сніг, типу. Ну, коротше, Ну, то вже він розбереться. І треба забрати телефон з ремонту. Коротше, не зможуть вони його полагодити, будуть його міняти. Треба його чекати. Ми знайшли такий старий телефон, це був ще Габріела, iPhone 6, шостий, і <laughs> нам треба, щоб він його пароль на його Apple ID, щоб можна почистити цей телефон повністю. І щоб Скарлетт на даний момент хоч щось мала з собою. Правда, тільки на Wi-Fi воно буде працювати. Ну ладно, коротше, хай буде так. Добре, поїхала. Коротше, привезла я Габріела. Він забув ключі для мотоцикла. Плюс у нього ще диван був і великий тяжелений стіл офісний. Він каже: "Ну я його сам якось витащу, ну там неможливо його витащити самому". Я кажу: "Ну ладно, допоможу", коротше. У мене був exercise.
Yeah.
Я <laughs> зробив мені гімнастичний зал. Фух, добре, їдемо обратно за ключами. Мій київський майже готов, його тільки прикрасити тут треба. Я не можу знайти вірні насадки. І частину, блін, куди ж я діла? Одна частина в мене була. А, поняла. Коротше, і от це, що накручується на кульочок. І я розумію, що останній раз, коли я робила, до мене мама приходила, мила посуду. Я вже передивилася повсюди, де я могла додуматися. Я не можу знайти. Мама спить, бо вже <laughs> 11 година. Коротше, прийдеться прикрашати завтра. Коротше, я так глянула і зрозуміла, що я ніфіга нормального не записувала, ну, після того, як я допомогла Габріелу. Після того я поїхала, забрала телефон Скарлетт. І вони тепер зробили claim, і мені треба чекати на електронну пошту, щоб вони прислали. Там через деякий час, я так розумію, що заплатити треба у цей deductible, і вони нам вишлють. Прийшла додому, а ми знайшли дуже старий телефон, ще Габріелов, iPhone 6, шостий. І, коротше, поки нового нема, думаю, треба зробити так, щоб вона його могла використовувати. Засунули туди сімку, а вона там не працює. Вона намагається своє Apple ID туди забивати, але Apple ID висилає Код на її старий телефон, той, що не вмикається взагалі, ну, мертвий. <laughs> І ми не можемо дізнатися, що то за код. Додумалися, що сім-карту всунути в телефон мій старий, що я дала Триниті. І одразу отримали ці меседжі. Коротше, вона змогла взяти всі свої контакти, там фото, додатки. Коротше, на цей старий телефон. Не всі, правда, додатки. Вона хотіла додати туди додаток, де її графік по роботі, а вони кажуть, що телефон занадто старий для того додатку. Так що, ну, то таке, почекаємо. І школа буде завтра. Так що у нас школа. Нарешті у нас школа на один деньочок і знову вихідні. Дітям сказала, вони незадоволені. <laughs> Я кажу, та діти, ви і так тут гуляєте, ну, нагулялись, нормально так, ви знаєте, добряче погуляли. Розбалувалися, не хочуть. <laughs> Ай, так що такі справи. Пішла я відпочивати. Завтра вже тортик дороблю. Зранку мамі подзвоню. Якщо вона згадає, куди вона ті насадки мені положила. Я, бачите, зранку, коли я замішувала тісто, я миску, у мене там одна миска, яку я зазвичай використовую для цього. Я не змогла її знайти, я їй подзвонила. Вона каже, що, тиждень пройшов, ти тільки зараз про миску питаєш? Я кажу, ну я не випікала нічого за цей тиждень, це перший раз. І не подумала про насадки взагалі. Ну, я розтягнула це удовольствие <laughs> возіння з тортом, коли якраз до того часу, коли нормальні люди сплять. Так що зранку я запитаю. Добре, пішла я відпочивати, завтра на роботу. Доброго раночку, ми з Оклахоми.
Доброго раночку!
Джулієта каже, доброго раночку. Доробила тортик, домалювала, подзвонила зранку мамі. Коротше, не так все було тяжко б знайти, але я не знайшла, коли треба було. Так що закінчила. Ой, який ранок, як красиво. Розігріваю машину. А тут така краса.
Everybody should be looking at me, Amanda.
У нас знову мороз. Завтра буде цілий день мороз. Так що вже гріємось. У нас знову концерт на дому. <laughs> Коротше, будемо дивитися наступне кіно.
Починаємо.
You can't be in here.
Між Тимуром і Майло тут невеличке непорозуміння.
Now he's like, "I want to go outside. Please let me out.
<laughs> Він його задовбав.
Get me away from this person."
Тимур задовбав нашого Майло, що він каже: "Мороз не мороз, я пішов". <laughs> Ну вас в баню.
Ти звідси.
Come here, Milo.
О-о.
Yeah.
Look how fat he looks!
Ач.
Isn't it the cutest thing ever?
Up. Ах ти.
Ахаха. Давай, Майло, давай.
Ач. <laughs> He's distracted.
Каже, та блін, я так лежу, блін.
'Cause catnip's in that sock.
Мені тут тепленько коло каміну.
Ач, ач, ач. Up, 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 up.
<gasps> Щас я вас, каже, всіх задіру нафіг. Да? Давай, Майло, давай.
Ах ти.
<laughs>
<laughs>
Що за знущання?
Up, up, up.
Каже, мені майже 4 роки, ви мене, блін, довели, що я як дитина граюсь.
Exercise.
Do you get that? Okay, now repeat.
Yeah.
For what?
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.